Вітаю, друзі! Зараз приїхав на поля перевірити. Пташки співають, класно так на вулиці. Але з настроєм щось не то. Так, не знаю що, не знаю чому. До кінця сам ще не розібрався в собі, але щось в мене проходить така переоцінка мого відношення до багатьох речей, які відбуваються в Україні, до багатьох речей, які відбуваються з українцями. Ну і взагалі, якось так ще не до кінця зрозуміло. Як тільки я зрозумію, що до чого, то я вам обов'язково розповім. В моєму попередньому відео я розповів, трошки так торкнувся експерименту, який відбувається в Німеччині, і за цього експеримента велика кількість українців вирішили навіть повернутися назад в Україну. Ну і я отримав коментарі з проханням розповісти про цей експеримент, і я вам про нього сьогодні розповім, так, в цьому відео. Сразу хочу сказати, що це не нова інформація. Тобто я на цю статтю в Bild я натрапив, це, до речі, не в самій газеті Bild, це в їхньому телеграмі. Тому посилання я залишу в описі, але я не впевнений, там, може, треба буде підписуватись, так, на їхній канал, щоб ви змогли прочитати цю інформацію. Так ось, я натрапив на цю інформацію біля місяця тому назад, не став просто робити про це відео. Ну, раз ви питаєте мене, раз ви хочете дізнатись, то я вам сьогодні розповім. Те, що я буду вам розповідати, воно торкається не тільки українців, так, звісно, що цей експеримент, він проводився по відношенню до всіх біженців, але в цій статті, все, що розповідається в цій статті, це відносно до українців. Так? Тобто це було питання до людини, до німця, до цього урядовця відносно українців, і все, що він розповідав, це навколо саме українців. Так? Давайте ми з вами зараз прочитаємо. Спочатку я вам прочитаю про цей експеримент, а потім вже дамо пару слів, так, чи цей експеримент має якийсь там довгостроковий успіх, чи, ну, взагалі, що від цього очікувати. Друзі, але перш ніж я вам його зачитаю, будь ласка, підтримайте це відео вашими вподобаєчками і, будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. І не забувайте, будь ласка, про дзвіночок. Так? Це допоможе вам отримувати вчасну інформацію і підтримає мій канал. Так? Тобто це буде ваша вдячність за мою роботу. Ну, а тепер давайте подивимось, що ж там каже ця стаття. Стаття називається «Це великий успіх. У Німеччині знайшли спосіб, як повернути українців додому». Так? Ну і тут є прямі цитати. Тепер кожен четвертий біженець вирішив, що повернутися в Україну або почати працювати.
Вернер Хеннінг з Християнсько-демократичного союзу був серед перших керівників місцевих адміністрацій, хто запровадив картки для біженців у районі Айсфельд у Тюрінгії 1 грудня 2023 року. І в інтерв'ю для BILD він розповів про успіхи, досягнуті завдяки цій системі безготівкових соціальних виплат. Що він розповідає? Після введення в Німеччині соціальних платіжних карток кожен четвертий біженець вирішив або виїхати, або знайти роботу. Вернер Хеннінг із партії ХДС був одним з перших голів районних адміністрацій, хто 1 грудня минулого року ввів нову платіжну картку для біженців в окрузі Айсфельд, Тюрінгія. У розмові з BILD він пояснює, яких результатів вдалося досягти з безготівковою виплатою соціальної допомоги. Статистика за 4 місяці показує, що із 400 мігрантів, яким видали картки, 56 виїхали на батьківщину, а ще 43 мають найближчим часом вийти на роботу. Це великий успіх. Ми дали зрозуміти, що для постійного перебування в Німеччині необхідно увійти у світ праці. Платіжна картка створила важливі стимули для біженців, щоб вони взяли на себе більше відповідальності за своє життя. Я радий, що пішов на цей ризик, розповів Хеннінг. За його словами, після запровадження соціальної платіжної картки стало легше обговорювати такі теми, як зловживання соціальними пільгами у Німеччині. Вперше виїзд з країни розглядався як цілком законна альтернатива небажанню працювати. Практична реалізація на низовому рівні дала відповіді на питання, які навряд чи були знайдені в інший спосіб через політичні настанови, вважає Хеннінг. Голова районної адміністрації переконаний, що соціальну платіжну картку мають отримувати лише ті біженці, які взагалі не працюють. Я відчуваю, що завдяки такому підходу ми досягаємо гарного прогресу в інтеграції біженців через роботу, зазначає він. На початку квітня Бундестаг ухвалив рішення про запровадження загальнонаціональної системи національних банківських карток для біженців. Якщо раніше прохачі притулку отримували виплати від держави готівкою, то тепер вони зараховуються на спеціальну банківську картку. Це зроблено, зокрема, для того, щоб запобігти переказу грошей родичам за кордон чи контрабандистам. Отже, друзі, ось такий експеримент був проведений, він і зараз триває, так, в Німеччині. І, ну, ми з вами бачимо, і це знов-таки це офіційна статистика, так, німецького урядовця, що із-за цих введених картків багато українців вирішили повернутись в Україну. Ну, ми точно не знаємо, може, вони переїхали в іншу країну, так, не обов'язково повернулись в Україну, а переїхали там в якусь іншу країну, але це є, так.
І виглядає так, що Німеччина все більше і більше намагається затиснути гайки для того, щоб українці йшли працювати. До речі, є інша цікава статистика. Так, ми з вами знаємо, що найбільші соціальні виплати були в Ірландії. Так, Ірландія надавала дуже класний пакет, соціальний пакет українським біженцям. І Ірландія також зменшила виплати. Так ось, ірландський уряд опублікував статистику, що після того, як їхній новий пакет вступив в силу, так, тобто коли знизилась підтримка українських біженців, то кількість українців, переїжджаючих в Ірландію, зменшилась на 50%. Так, тобто дуже так різко впала кількість українців, які вирішили перебратись в Ірландію. Повертаючись назад до Німеччини, хочу вам нагадати, що Олаф Шольц пару днів тому назад сказав, що українці зможуть залишитись у Німеччині і надалі, так, але для цього їм треба мати офіційний статус в Німеччині і робота. Так, ті, у кого буде робота, тим це допоможе залишитись в Німеччині. Отже, друзі, навіть чесно скажу, вже і не знаю. Так, на початку цього відео я сказав, що у мене відбуваються зараз зміни мого відношення до багатьох речей, і зараз навіть поки що і не можу сказати, а що треба робити українцям. Чи дійсно треба зараз все бросати і біжати шукати роботу якомога найшвидше, чи дійсно сфокусуватись треба на чомусь іншому. Тут вже треба зараз вирішувати кожному, так, кожному особисто приймати рішення, тому що це буде стосуватись вашого конкретного майбутнього, вашого життя. Друзі, ще раз хочу вас попросити поставити вподобаєчки цьому відео, так? І ще раз хочу попросити вас підписатись на мій канал. Ну і ще раз нагадую, що це відео я зробив за вашими проханнями, так? Тобто ви просили в коментарях розповісти про цей експеримент, надати вам цю інформацію, і я вам її надав. Посилання в описі, переходьте, читайте. На цьому, друзі, я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!